Технологія, що зможе замінити G P S для літаків. Сучасні літаки здебільшого покладаються на G P S для навігації. Однак ця технологія не ідеальна. Щоб вона працювала в повному обсязі, G P S-приймач літака повинен мати можливість фіксувати сигнали щонайменше чотирьох супутників одночасно. Це не завжди можливо через такі фактори, як атмосферні умови або і навмисне глушіння сигналу. Щоб обійти ці обмеження і уникнути помилок в позиціюванні, австралійські вчені взялися за розробку нової системи, яка дозволить літакам орієнтуватися, зчитуючи унікальний відбиток місцевості, над якою вони пролітають. Нова система, яка ще не має назви, розробляється австралійською компанією Advanced Navigation спільно з європейським виробником ракет M B D A. Вона замінює G P S-приймач на камеру, що має нейроморфні властивості.